1 грудня 2011 року Україна відзначає 20-річчя Всеукраїнського референдуму про ставлення громадян України до акту проголошення незалежності 24 серпня 1991 року. Це стало епохальною подією, що у корені змінило історичну долю українського народу. Його вікова мрія про незалежність знайшла політичне оформлення. Чи підтверджуєте ви акт проголошення незалежності України? Так, підтверджую, відповіли 90% громадян, незалежно від національної приналежності. Протягом тільки грудня 1991 року Україна була визнана понад 40 державами світу. Нас зацікавила суспільно-політична думка і ставлення до цієї події читачів нашої бібліотеки, як старшого покоління, яке безпосередньо приймало участь у референдумі, так і молодого, яке народилось у незалежній державі. Відповіді ми почули різні. Протягом 3 днів бібліотекарі проводили бесіди-інтерв'ю з читачами і звертались до них з питанням, що цей день означає для вас?
Незалежність у моєму розумінні може трактуватися по-різному. На особистому рівні це індивідуальна свобода, а на рівні держави це волевиявлення народу і вибір, яким шляхом розвиватися, самостійним чи бути залежним від когось.
Ну, скажіть, будь ласка, яке майбутнє України, який вектор направленості? Це Євросоюз чи Євроазійський Союз?
Ну, я вважаю, що не варто так ставити питання вибору, так чи так. Потрібно бути, якісь шляхи розвитку шукати з будь-якої сторони, тільки рішення мають бути виваженими і має враховуватися, перш за все, інтереси України.
Дякую.
1 декабря 1991 года я находился за границей, проходил службу в советской армии в Германии. И когда я узнал, что был референдум о независимости в Украине и признали страну независимой, я очень обрадовался. Потому что, ну, Советский Союз я считал как бы общежитием, а Украина для меня это родной дом. И я считал, что правильнее быть хозяином в своем доме. Во-первых, можно защищать свои права, свой родной язык, Ну, опять же, зачем мне служить далеко за границей, непонятно для кого, если я могу служить в своей родной стране.
И тем более ваши дети тоже могут.
И дети мои будут, ну, также для своей страны служить.
Вважаєте, свобода слова – це надбання нашої незалежної держави?
Ну, на этот вопрос можно ответить двояко. Вроде бы и есть какие-то достижения, но не совсем так, как хотелось бы.
В якому році Україна стала незалежною?
В 91-му році.
А що, по-вашому, означає незалежна держава?
Незалежна держава означає самостійна, і вона ні від кого не залежить.
А які ви знаєте державні символи України?
Герб і тризубець, і прапор.
Як вони виглядають?
Прапор виглядає жовто-синього кольору.
Тризуб обозначає слово воля нібито, тому що там з одного боку В, з іншого зверху Л і О, і виходить нібито воля.
Незважаючи на утрачені можливості, брак активних дій українських політиків, більшість опитаних підтвердили бажання жити в незалежній демократичній державі, самостійно вирішувати внутрішні, зовнішньополітичні і економічні проблеми.